Доброго дня! До вашої уваги я вам покажу сьогодні мегафон від виробника Rolton, модель K500. Достатньо гучний мегафон, десь на 10 Вт. Ось має такі у нас функції.
扩音器模式。
Це гучність.
蓝牙模式。
Це Bluetooth він має.
收音机模式。
Радіоприймач має, тобто до нього можна вмикати бездротову головну гарнітуру, мікрофон бездротовий, і використовувати не шнуровий, як в комплекті йде, а бездротовий. Він окремо продається.
无线模式。录音模式。
Також я бачу, є запис. Тобто можна вмикнути ось сюди SD-карточку і на неї записати інформацію, яку вам потрібно, і використовувати її вже безпосередньо на цьому гучномовці чи на іншому. Тобто він має функції запису. Тут вход для заряджання, SD-карточка. Також він має з'ємний акумулятор 18650, тобто якщо колись він вийде з ладу, його можна буде достатньо легко замінити, вони продаються окремо. Або також можна купити з більшим об'ємом, якщо треба ще збільшити час використання його. Так, візьмемо, послухаємо. Раз. Так, це на функції Rec.
扩音器模式。
Раз. Раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, на функції Rec, я думаю, він теж каже.
蓝牙模式。收音机模式。
Раз. Раз, два.
无线模式。
Ось і
录音模式。
І Моші. Раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, це, мабуть, буде запис прямо, прямо в нього. Тобто, коли я кажу, інформація йде прямо на запис на флешку.
扩音器模式。
Раз, раз, два, три, чотири, п'ять. І так, гучномовець від виробника Rolton К500 достатньо гучний. На повну потужність не буду ставити, бо тому що динамік направлений прямо на мікрофон і дуже близько. Ось можу трохи розвернути і в ту сторону зробити на повну потужність, якщо воно не зафонить. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять. Трошки далі відсунемо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. І так гучномовець від виробника Rolton. Достатньо потужний, звук рівний, без ніяких поміг. Заходьте до нас у магазин УкрТехзбут. Ну, це я трошки направляю прямо на мікрофон, бо це близько. Краще його, звісно, використовувати в ту сторону для слухачів. Тоді він не буде мати ніякої заводки. Це можна на ремінь кріпити його. Ну, тобто достатньо цікава і потрібна річ. Дякую вам за увагу.